Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні на нас чекає цікава робота. Ми здійснимо поїздку на будівництво, де будемо будувати будинок. Але він у нас буде незвичайний, а математичний, бо ж будуватимемо його за допомогою знань з математики. Тож вирушаємо у подорож. Ось ми вже й на будівництві. Тут працюють будівельники. Будівельники – це майстри, які займаються зведенням будинків. Подивіться, які вони різні. І високі, і низькі, багатоповерхові та одноповерхові. Кожен із нас має будинок. Він важливий для комфортного життя, бо без будинку нас заливатиме вода, коли йтиме дощ, а взимку засипатиме снігом. Щоб будівля була міцною, потрібно зробити фундамент – основну опорну частину всієї конструкції. На камінчиках, з яких ми будемо закладати фундамент, записані цифри. Щоб їх покласти у фундамент, потрібно для початку розставити їх по порядку. Не забуваємо, що цифри ми викладаємо зліва направо. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, малята! Перший ряд фундаменту готовий. Щоб покласти другий ряд камінчиків, нам потрібно розставити цифри у зворотньому порядку. Тож починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Отож камінчики для фундаменту заклали. Але щоб міцно тримався фундамент, потрібно приготувати цементний розчин. Для нього потрібна суміш цементу та піску, і також рідина, тобто вода. Наше завдання – порівняти масу та об'єм і визначити, чого з них більше, а чого менше, і позначити відповідним знаком. Давайте пригадаємо, як називаються ці знаки. Так, більше, менше і дорівнює.
Ліворуч маса відра з піском п'ять кілограмів, а праворуч три кілограми. Яке відро важче, праворуч чи ліворуч? Так, відро з піском ліворуч важче. А яка маса маленького мішечка з цементом? два кілограми. А маса великого мішка? Вірно, шість кілограмів. Який мішечок з цементом легший? Правильно, маленький мішечок. Дивимось далі. В бідоні сім літрів води, а у відрі п'ять літрів води. Де рідини більше за об'ємом? Так, сім більше за п'ять, тож води в бідоні більше. Молодці. Маса відра з піском вісім кілограмів, а маса мішечка з цементом теж вісім кілограмів. Який ставимо знак? Правильно, дорівнює. Маса піску і цементу однакова. Тож наш розчин готовий. І ось вже час зводити стіни. Основним будівельним матеріалом для стін є цегла. Це робота дуже відповідальна. Тож муляр вже готується викладати цеглу, а наше завдання – рахувати, скільки цеглинок він покладе в кожному рядку. У першому рядку муляр спочатку поклав п'ять цеглинок, а потім додав ще одну. Скільки він поклав цеглинок у першому ряду? Вірно, шість цеглинок. Тож давайте разом прочитаємо запис. п'ять додати один дорівнює шість. Дивимось далі. У другому ряду спочатку було одна цеглинка, а потім муляр додав ще чотири. Скільки цеглинок у другому ряду? Так, п'ять. Молодці. Рахуємо далі. Муляр в третьому рядку спочатку поклав дві цеглинки, а потім додав ще дві. Скільки разом вийшло цеглинок в третьому рядку? Чотири. Дуже добре. У четвертому ряду муляр спочатку поклав дві цеглинки, а потім додав ще одну. Скільки разом цеглинок?
Давайте прочитаємо запис. два додати один дорівнює три. Добре. Муляр, кладучи останній ряд, спочатку поклав одну цеглинку, а потім додав ще одну. Скільки цеглинок він поклав разом? Дві цеглинки, розумнички. Дуже гарно впоралися із цим завданням разом із муляром та побудували міцні стіни, які є невід'ємною частиною нашого будинка. А нам залишилося в будинку звести дах, для того, щоб він був затишним і в нього не потрапляв дощ. Дах буде геометричний, адже будинок наш математичний. З яких геометричних фігур складається дах? Його ми можемо поставити на будинок, якщо правильно виконаємо наступне завдання. Приготувалися? Починаємо. Розгляньте та назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Починаємо називати зліва направо. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб та овал. А тепер назвіть, будь ласка, геометричну фігуру, яка розташована між квадратом та прямокутником. Так, трикутник. Назвіть геометричну фігуру, яка розташована після прямокутника. Ромб. Назвіть фігуру, яка розташована перед квадратом. Вірно, круг. А назвіть фігуру, яка розташована під трикутником. Правильно, це овал. Назвіть фігури, які не мають кутів. Молодці, круг і овал. Назвіть фігури, які мають чотири кути. Квадрат, прямокутник та ромб. А яка фігура має три кути? Так, трикутник. Молодці! Ми успішно виконали завдання, тому тепер у нашому будинку з'явився стійкий та надійний дах. Але у нас ще немає вікон та дверей. Двері можуть бути різними – дерев'яними чи металевими. Важливими також є вікна, бо без них у будинку буде постійна темрява. Ми зможемо їх встановити, виконавши наступне завдання. Тож поспішаємо до крамниці, де продаються двері. Їх там багато. Вони всі різні. Зараз будемо обирати. Я бачу у крамниці багато покупців. Спробуємо їм допомогти у виборі дверей.
Дідусеві потрібно обрати широкі двері, бо він великий, а дівчинці вузькі двері, бо вона маленька. Молодці! А тепер оберіть двері для бабусі та хлопчика Мишка. Так, діти, бабусі треба купити широкі двері, бо вона велика, а Мишку вузькі, бо він маленький. Молодці! Покупцям у виборі допомогли, тож вже час обрати двері для свого будиночку. Нам підійдуть дерев'яні двері з вікном. Ви знайшли їх? Де вони знаходяться? Так, вони знаходяться посередині. Нам також потрібно придбати вікно круглої форми. Де воно знаходиться, ліворуч чи праворуч? Молодці, ліворуч. Дивіться, малята, який чудовий будиночок ми разом побудували. Кожен з вас працював старанно, вкладаючи свої математичні знання у кожен куточок цього будиночку. Цеглинка за цеглинкою, і ось тепер перед вами наша робота. Міцний та гарний будинок. А мені вже час з вами прощатися. До нових зустрічей, мої розумнички!